Трамвай повільно виходить на площу Конституції. Площа прокидається, ніби старий фотоальбом, у якому сторінки перегортаються не руками, а ритмом коліс. Вітаю вас на площі Конституції, серці Харкова, місті, де перетинаються шляхи не лише вулиць, а й епох і архітектурних ідей. Сьогодні я запрошую вас у незвичайну прогулянку, уявну трамвайну подорож, що повторюватиме старий маршрут, прокладений тут понад сто років тому. Ми рушимо рейками історії, аби побачити, як з дерев'яного укріплення сімнадцятого століття виросло сучасне місто з каменю, світла і скла. Коли ми дивимось на ці будівлі, важливо пам'ятати, жодна з них не є просто спорудою. Це кам'яні свідки часу, що бачили зміну імперій, революцій, війн і все ж залишилися стояти. Ліворуч знаменитий палац праці. Величний, суворий, кам'яний. Він стоїть як пам'ять про амбіції та впевненість початку ХХ століття. Його було збудовано у тисяча дев'ятсот шістнадцятому році за проєктом архітектора Іполіта Претро. Він поєднав стиль неокласицизму з модерном, на якому спеціалізувався майстер. Це шестиповерховий будинок з заокругленими кутами. Також у ньому міститься три двори. Спочатку це був прибутковий будинок страхового товариства. До того ж, перший поверх був торговим, а інші п'ять – для житла. На ті часи квартири з великою кількістю кімнат у цій будівлі здавалися за шалені гроші, навіть для європейського ринку нерухомості. Після встановлення більшовицької влади будинок був націоналізований. Споруді змінювали призначення. Спочатку тут була Всеукраїнська рада профспілок, потім Народний комісаріат праці, після чого його було перейменовано у відому сучасності назву – Палац праці. другого березня дві тисячі двадцять другого року сильний авіаудар пошкодив фасад і покрівлю, вибив вікна Палацу праці. Споруда змогла пережити Другу світову, а з сьогоднішньою війною сильно постраждала. Та як і саме місто, палац не зламався. Сьогодні у його стінах живе праця, не страхова, а щоденна, людська.
Увечері він золотиться під світлом ліхтарів, спокійно і гордо, немов нагадує. Минуле варто нести не на плечах, а у серці. Якщо він вистояв, то і ми маємо. Трамвай повільно ковзає далі, і праворуч відкривається будівля колишнього Волжсько-Камського банку, один із шедеврів архітектора Олексія Бекетова. Колись сюди приходили купці і землевласники, тепер тут Харківський театр ляльок імені Афанасьєва. Театр було відкрито першого липня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, і з початку свого існування у нього не було власного приміщення. Театральний сезон було відкрито дебютною п'єсою «На волі» вісімнадцятого серпня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, яку було поставлено першим художнім керівником Струменком Олександром Миколайовичем. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році новим художнім керівником став Віктор Андрійович Афанасьєв. Це стало новим етапом розквіту лялькового театру. У п'ятдесятих роках театр отримав заслужену популярність і став відомий усьому ес ер ес ер. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році вийшла перша в Україні постановка для дорослого глядача «Чортів млин». Вона не сходить зі сцени вже майже п'ятдесят років, так як користується незмінним успіхом. дев'ятнадцятого травня Віктор Афанасьєв отримав звання заслуженого діяча мистецтв У Ер Ес Ер, а п'ятнадцятого квітня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року став народним артистом У Ер Ес Ер. Після цього двадцять третього серпня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року театр знову переїхав до нового приміщення. Його новим домом став вище згаданий Волжсько-Камський банк. Стіни, що зберегли строгість неокласики, наповнилися дитячим сміхом і чарівністю лялькової гри. Театр розташований тут і донині. За часи свого існування він надбав у своєму репертуарі більше ніж двісті шістдесят п'єс, тим самим зробив свій великий внесок у розвиток культури нашого міста. У сьогоднішній воєнний час вистави проходять у більш безпечному місті, так як приміщення, де проходили вистави раніше, було пошкоджено. Так це демонструє, що культура – це не лише пам'ять, а й життя, що продовжується у кожному яскравому моменті та кожній виставі. Попереду будинок колишньої міської думи. Нині це Харківська міська рада. Вона є одна з найвідоміших архітектурних пам'яток площі Конституції, справжній символ міського самоврядування і історичної тяглості Харкова. Будинок міської думи збудовано у тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому – тисяча вісімсот вісімдесят сьомому роках за проєктом архітектора Болеслава Михайловського. Споруду звели на місці старої ратуші вісімнадцятого століття, яка колись була центром міського життя.
Нова будівля мала стати не просто адміністративним осередком, а архітектурною домінантою площі, що уособлює престиж і модерність Харкова кінця дев'ятнадцятого століття. Будівля зведена у стилі неоренесансу, який поєднує строгість симетрії з декоративною вишуканістю. Фасад прикрашають пілястри, аркові вікна, рустування та балкони із чавунною решіткою. Центральна вежа з годинником стала візуальним акцентом площі та орієнтиром для городян. Усередині великі зали для засідань, парадні сходи та декоративні розписи, які підкреслювали статус установи. У цьому будинку відбувались засідання міської думи, приймались ключові рішення щодо благоустрою, транспорту, освіти, водопостачання міста. Після тисяча дев'ятсот сімнадцятого року тут розташовувались різні державні установи, а нині – Харківська міська рада. Будівля пережила революції, війни, реконструкції, але залишилась центром управління міста вже понад сто тридцять років. Його вежа з годинником мовчки спостерігає за змінами століть. Кожен удар дзвону – це подих міста, яке не раз падало і підіймалося. Звідси починалися нові рішення, нові дороги, і все ж тут завжди залишався Харків. Трамвай повільно проходить поруч із будинком Земельного банку, ще однією роботою Бекетова, збудованою у тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році. Будівлі характерні бекетовські інтер'єри, тобто велика кількість пілястр та кімнати, прикрашені атлантами, вітражами, барельєфами і балюстрадами. Приміщення складається з великої зали, кабінетів та прихожої. У тисяча дев'ятсот двадцятому році банк було закрито через прийдешню до Харкова більшовицьку владу. У споруді було відкрито Харківський автотранспортний технікум імені Серго Орджонікідзе. Він працює й досі. Під час Другої світової війни будівлю було сильно пошкоджено, проте її відновили упродовж тисяча дев'ятсот сорок восьмого — тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього років. Він стоїть і зараз, як утілення раціональної краси. Строгі лінії, стримана гармонія, розумна сила. Колись тут видавали кредити під землю і працю, тепер тут навчаються майбутні водії. Сутність не змінилася, все ще йдеться про відповідальність перед людьми. Трохи далі, на тлі історичних фасадів, піднімається тінь втраченої святині – Миколаївського собору. Напевно, багато хто з нас проходив повз чи був у всіма відомому харків'янам торгівельному центрі «Нікольський», навіть не замислюючись, що трохи менше ніж сто років тому поряд стояла визначна пам'ятка, у честь якої була названа ціла площа – Миколаївський собор або церква Святого Миколая.
Собор був не лише релігійним, а й історико-культурним центром, що відображав духовні, мистецькі та архітектурні цінності свого часу, а його знищення символізує втрату національної ідентичності. Миколаївський собор був збудований ще у приблизно тисяча шістсот п'ятдесят п'ятому році біля Харківської фортеці. Це був його найперший варіант, зроблений з дерева у стилі українського бароку із дзвіницею. Близько тисяча сімсот вісімнадцятого року у місті сталася велика пожежа, через яку церква практично повністю згоріла, і від неї залишилася лише дзвіниця. На місці згорівшої побудови у тисяча сімсот шістдесят четвертому році було вирішено зробити новий храм з каменю. Собор не просто відбудували, але й доповнили, збудували нову кам'яну дзвіницю, потім через п'ять років збудували боковий вівтар, а ще через рік зробили їй корпус з каменю. Всіма відому харків'янам площу Конституції і було названо Миколаївською у тисяча вісімсот тридцятому році, і цю назву вона носила до двадцятого століття. У середині дев'ятнадцятого століття за наказом Миколи Першого ледь не знесли кам'яну дзвіницю через те, що вона заважала руху дорожнього транспорту тих часів, але замість старої побудували нову в російсько-візантійському стилі. Незадовго з цієї події Миколаївський собор було розібрано у тисяча вісімсот вісімдесят шостому році. На його місці було вирішено збудувати нову будівлю собору за проєктом архітектора Володимира Нємкіна. Через десять років храм було заново відкрито з тою самою уцілівшою під час пожежі дзвіницею. Але, на жаль, до наших днів собор не зберігся і довго для народу в обновці не прослужив. До влади дісталися більшовики, і ними було вирішено на місці церкви провести трамвайні лінії. У тисяча дев'ятсот тридцятому році секретаріат дав наказ закрити та знести собор. Його підірвали, але будівля храму була дуже добре зроблена, тому залишки собору розбирали ще півроку. Дзвін собору більше не лунає над площею, але його місце у просторі залишилось у пам'яті міста, як біль і як нагадування про ціну безпам'ятства. Трамвай дзеленчить, і під колесами м'яко виблискує рейка, пам'ять старого маршруту. Колись трамвай тут з'явився як символ прогресу. тисяча дев'ятсот шостий рік. Електричне диво, що єднало околиці з центром. І от він знову тут, уявний, але живий, як сама історія.
Проте неподалік стоїть Покровський собор, найстаріша будівля міста. Це духовне серце Харкова, частина стародавнього Покровського монастиря сімнадцятого століття. Він будувався ще за часів Харківської фортеці у тисяча шістсот вісімдесят дев'ятому році і дійшов до наших днів. З самого початку будівля була зроблена козаками з дерева у тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятому році, і собор був розташований за межами Харківської фортеці. У тисяча дев'ятсот двадцяті роки його закрили, через це споруда починала руйнуватися, а у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих розпочався косметичний ремонт. Було розроблено проєкт реставрації у його початковому вигляді. Планувалося збудувати галерею між церквою та дзвіницею. Для цього розібрали трапезну і переходи, але реконструкція була призупинена. Собору довелося простоювати аж до перебудови. На сьогоднішній день собор є у складі з Покровським монастирем. Покровський собор – це цінна пам'ятка, яка дісталася нам ще з сімнадцятого століття. Він разом з Успенським та Благовіщенським собором складають велике тріо культури духовенства. Цікаво, що вони справді розташовані як трикутник. До того ж, Покровський собор є ще цінним тому, що майже повністю повторює українську тридільну церкву і синтезує ідеї і конструкції дерев'яного зодчества та кам'яної архітектури. Його поєднання українського бароко й оборонних рис робить собор не лише храмом, а й фортецею духу. У його дзвонах відлуння минулого, а в позолоті надія на збереження віри й культури. Нарешті, пам'ятник незалежності «Україна, що летить». Це було двадцять другого серпня дві тисячі дванадцятого року, напередодні двадцять першої річниці незалежності та Дня визволення Харкова від нацизму. Автори монументу – харківські скульптори Олександр Рідний та Ганна Іванова. Постамент строгої геометричної форми із гранітних плит сірого кольору, на якому встановлена скульптура давньогрецької богині перемоги Ніки із бронзи. Вона стоїть на кулі і тримає у лівій руці вінок. Куля, як і сама фігура, зроблена також із бронзи. Вона здіймає руки до неба, легка, світла, металева. Під нею історія площі, вся вага каменю, бетону та долі. Вона майбутнє, що спирається на минуле, і не заперечує його. На місці цього пам'ятника колись збиралася харківська еліта, звучала музика, вирішувались суспільні питання, а в залах бал і блиск.
Адже на цьому місці стояв будинок дворянських зборів. Він, як і Миколаївський храм, теж став силуетом в історії Харкова. Його збудували у тисяча вісімсот двадцятому році за проєктом Євгена Васильєва у стилі класицизму на північній частині площі. Будинок був прикрашений гарматами Харківської фортеці. У честь відкриття і приїзду царя був проведений чудовий бал. Тому у цій будові раз на три роки збирались харківські дворяни і серед них проводилися вибори. Відомо, що будинок був дещо перероблений через пожежу у тисяча вісімсот сімдесят першому році. У дев'ятнадцятому столітті у залі приміщення майже щорічно влаштовували виставки картин. Це архітектурне творіння стало ледь не центром культури в місті. Під час Першої світової війни будинок дворянських зборів став лазаретом для військових, а у Другій світовій у тисяча дев'ятсот сорок третьому році під час боїв за місто споруда була сильно пошкоджена. Відбудовувати її не стали. Колись тут кружляли у вальсі, обговорювали відкриття чи зачитували вірші, але все це залишилося в минулому. І на цьому місці тепер розташована присвята Дню Незалежності. Трамвай повільно залишає площу. За спиною лишається історичний ансамбль. Складний, суперечливий, але живий. Площа Конституції – це не просто простір між будівлями, це співіснування минулого і майбутнього, віри й прогресу, трагедій і перемог. Ми проїхали площею, яка вміє зберігати і прощати, забувати і пам'ятати. Кожна її будівля – це частинка живого організму Харкова. Вони різні за формою, епохою, стилем, але разом вони утворюють єдиний пульс. Тут у кількох сотнях метрів міститься історія всього міста, від козацького храму до будинку політики, від банківських залів до театральних сцен. Кожна будівля на цій площі мов нота у великій симфонії Харкова. Вони звучать по-різному, але разом утворюють гармонію. Культурний мікс, у якому переплелися козацька духовність, купецька енергія, інтелект дев'ятнадцятого століття, трагічний досвід двадцятого і надія двадцять першого. Дякую, що сіли у цей трамвай разом зі мною. Нехай кожна рейка, кожен камінь, кожен відблиск скла нагадує вам. Спадщина – це не лише про минуле, це ми самі, просто в іншій формі.